Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Небесній сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Патріотам Донбасу тричі!
Слава! Слава! Слава!
Патріотам Криму тричі!
Слава! Слава! Слава!
Українським військовим тричі!
Слава! Слава! Слава!
Єдиному Богові, що береже Україну тричі!
Слава! Слава! Слава!
Єдиному Богові, що береже Україну тричі!
Слава! Слава! Слава!
Єдиному Богові, що береже Україну тричі!
Слава! Слава! Слава!